Вітаю, друзі! Сьогодні президент України Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. На його місце призначив генерала Сирського. Ну і давайте трішечки кілька слів про цю подію. Перше, тепер ми точно розуміємо, що рішення про звільнення Залужного дійсно було прийнято двадцять дев'ятого січня, але Офіс вирішив витримати паузу, оцінити реакцію суспільства, оцінити реакцію Збройних сил України на цю інформацію. Мабуть, реакція була недостатня. І сьогодні це рішення було легалізоване. Ще поки що наказу про звільнення Залужного на момент записання цього відео і призначення Сирського немає, але я думаю, найближчим часом ці два накази з'являться. Отже, робимо висновки. Перше. Зеленський звільняє Залужного, тому що Залужний є серйозним політичним уже гравцем, серйозним опонентом на майбутніх президентських виборах. І, ймовірно, зараз пан Залужний піде в політику, витримає якусь паузу. Хоча Зеленський ніби заявив, що сподівається на продовження співпраці з Залужним, але я думаю, зараз Залужний має розв'язані руки і він відійде від Зе-команди. Це перший висновок. Другий висновок. На місце Залужного призначили генерала Олександра Сирського. Це з тої інформації, якою я володію, доволі амбітний, доволі потужний генерал, який успішний, який вміє досягати поставлених цілей, який вміє нехтувати ті обставини, які несприятливі, і використовувати ситуацію на свою користь, про що свідчать ті успішні операції, які відбувалися під його керівництвом навіть за останні два роки. Пан Сирський є доволі жорстким керівником, і тому слід очікувати, що в армії стане менше людяності, про яку часто говорили якраз по відношенню до Валерія Залужного, і стане більше військової доцільності. Можливо, будуть більш різкі військові рішення і буде більше втрат на фронті, будуть більш агресивні контрнаступальні дії, і, можливо, саме ця якість Сирського подобається Залужному, і тому він серед інших генералів обрав саме його. Також це означає, що новий закон під про мобілізацію, можливо, створюється під більш жорсткого, більш агресивного пана Олександра Сирського, для того, щоб забезпечити йому необхідний людський ресурс для поставлених більш амбітних, ймовірно, задач, які Залужний відмовлявся виконувати, а Сирський, ймовірно, під час обговорення прийняв пропозицію президента, і серед тих пропозицій, які обговорювалися, було і те, що потрібно показати у двадцять четвертому році більш рішучі успіхи на фронті. Тому що, ну, слід визнати, що двадцять третій рік для українських збройних сил був, ну, не дуже успішний. Ми втрачали територію, в нас не було жодних гучних перемог, а ті гучні перемоги, які були у двадцять другому році, в значній мірі стосувалися саме тих операцій, які відбувалися під командуванням Сирського.
Чи викличе це зараз якусь активну протидію в суспільстві? Уже, мабуть, ні. Тобто цей відкладене звільнення Залужного там на десять-одинадцять днів, як це відбулося, воно все-таки дало суспільству якось викинути негативну енергію. І зараз я дивлюся, дуже цікава реакція засобів масової інформації. Ніхто не пише, що Зеленський звільнив Залужного, пишуть, що Зеленський призначив Сирського. Бачите, яка підміна понять. Тобто там стравили пару, сказавши, що Зеленський звільнив Залужного, а сьогодні вже йде новий позитивний меседж, що Зеленський призначив пана Сирського. Ну, друзі, добре це чи погано, покаже час. Мої друзі військові доволі насторожено ставляться до пана Сирського. З іншого боку, багато є зауважень до того, що в армії недостатньо реформ і що пан Валерій Залужний був занадто добрий, занадто людяний, занадто м'який, і в армії були речі, які не усунуті, які треба би було усунути. Ну, але армія – це великий механізм, і швидкі зміни в ній даються дуже нелегко. Тому коротенько підіб'ю підсумки. Перше. Почалася президентська виборча кампанія. Друге. Зеленський боїться Залужного. Третє. Залужний – один з головних кандидатів на пост президента. Четверте. Президент обрав генерала Сирського для того, щоб показати більш серйозні успіхи і більшу ефективність. І, ймовірно, з боку президента і Міністерства оборони у Сирського буде більш серйозна підтримка. П'яте. Сирський буде більш чітко виконувати якісь агресивні контрнаступальні дії, тому будуть потрібні нові бійці, нові резерви і, можливо, саме з цією метою до кінця лютого, ймовірно, буде проголосований в другому читанні, прийнятий новий закон про посилення мобілізації, який дозволить забезпечити цей необхідний генералу Сирському ресурс. Ну і четверте, друзі, все буде Україна. Все буде добре. Не сотворіть собі кумира, як казали по відношенню до Валерія Залужного, не сотворіть собі кумира по відношенню до пана Зеленського, ну і дамо пану Сирському шанс проявити себе. Слава Україні!